Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата та шановні батьки! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Родичі хліба". Переглядайте картинку та називайте продукт, що зроблений з борошна. Оберіть, будь ласка, печиво чи голубці? Так, печиво. Цукерка чи макарони? Оберіть. Так, макарони. Вареники чи салат? Так, вареники. Торт чи картопля? Так, торт. Млинці чи котлети? Звісно, млинці. Сосиски чи пельмені? Пельмені. Тістечко чи плов? Тістечко. Бублики чи сир? Вірно, бублики. Пиріг чи борщ? Так, пиріг. Рулет чи шашлик? Так, рулет. Плюшка чи паляниця? Так, і плюшка, і паляниця. Добре, молодці.